Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні у нас на вулиці шосте серпня. Зараз я на посіві Грут, який я вже знімав до цього близь міста Южноукраїнськ. А, ось він, ззаді мене, дивіться, який красень. Як кажуть, на по цьому полі я бачу, що завдаток за крузака можна не забирати. Значить, по технології коротко я вже розказував, напомню. <clears throat> Значить, у нас тут, в принципі, все було по мінімальному, був посів, були міждурядки, був гербіцид, був солібор, без мінеральних добрив, без фунгіцида, без інсектицида, без нічого. Отак, який він зараз є, це те, що з нього е, е, можна зараз якісь вже висновки робити. По е, спеції вона у нас, звісно, спала, але нам обіцяють її ще. Я думаю, що цей тиждень спеки, який нам обіцяють, він і підведе якісь підсумки по багатьом соняшникам, що почнеться у нас, в принципі, уборка в регіоні. Ось наш Грут. Тут трошки з угла у нас зріжений. Давайте зайдемо глибше в поле. Я здивований. Звісно, така жара була, але він виглядає дуже-дуже-дуже добре на цей сезон. Просто дуже. Так як дуже багато соняшників в нашому регіоні погоріло, вони не витримували спеку. Ну, видно, якась корзинка у нас більша, якась корзинка у нас менша. Ось так виглядає масив поля. Ось. Там середня, це не сама велика. Візьмемо більший. Ось. Така у нас товстенна ніжка. Ось вона. О. Я надію, що на цьому полі буде гарний врожай на цей рік. Обіцяють нам і ціну непогано на соняшник. На все добре, підписуйтесь на канал, ставте лайки, чекайте нових відео.